Брати і сестри, слава Господу, що ми маємо таку можливість бути на цьому місці, слухати Слово Боже, слухати пісні. Я цього дня, чесно скажу, не міг дочекатись. І навіть не тому, що я такий духовний, а так сталося, що треба було цілий тиждень на стройці працювати. Я вже вчора ледве ноги тягав і думаю, Господи, коли ж прийде та субота? І я як в податковій працював, я не любив так суботу. Навпаки, думаю, всі нормальні люди неділю святкують. Один я суботу, воно мене трошки смущало. А ви знаєте, коли працюєш на стройці, думаєш, Господи, як то добре, в неділю не робиш, щоб люди не соблазнились, а в суботу по заповіді, два дні. Один бонусний, думаю, таки суботником бути точно краще, бо два дні відпочиваєш і вроді без хліба не сидиш, слава Богу. Ви знаєте, так буває в житті, що ми трошки перед Господом починаємо не слухатися, або ми не хочемо йти далі, не хочемо розвиватись. І про це хочу поговорити. У Бога є два методи, як нас мотивувати, як нас трошки підштовхнути, як нам трошки допомогти. Ці методи Бог використовує по відношенню до нас, і ми в житті використовуємо по відношенню до інших людей. Давайте порозважаємо над цими двома способами, як правильно їх в житті використовувати і котрий, можливо, ефективніший. Про ці два способи говорить апостол Іуда, є таке коротеньке послання апостола Іуди всього на один розділ. І там сказані є такі слова. І з двадцять другого вірша. «І до одних будьте милостиві з розсудом, а інших страхом спасайте, вихоплюючи з вогню. Викривайте ж зі страхом, ненавидячи навіть одяг, що осквернений плоттю». От такі два методи по відношенню до людини, і Бог каже цими двома методами людям користуватися. Він каже апостолу Іуди, одних милосердям спасайте, а інших страхом. І я от коли читав, думаю, цей вірш, думаю, хоч би не перепутати, Господи, де котрий використовувати, де страх, а де милостиню, де милість, як підійти до людини. І от ми бачимо на прикладі нашого Господа Ісуса Христа, що Господь і цим способом користувався, і цим. І дивіться, як цікаво, от щоб нам зрозуміти, до кого що примінити, дивіться, як цікаво Ісус Христос підходив до людей. До людей, які нічого не знають, які повний ноль, можна так сказати. Як казав Господь про Ніневію, ліву від правої не можуть відрізнити, Він до них приміняв милість, тому що вони нічого не розуміють. І Бог казав до Йони, Йона, бо Йона казав, ну, ну не згоріли, а я даремно проповідував. І Господь каже, я ж не можу так з ними поступити. Це люди, які лівої від правої не можуть відрізнити, вони бідні.
Вони неуки, я не можу їх карати, тому що вони нічого не знають. А от до фарисеїв, до книжників, до законників, ой, як Ісус говорив зовсім не з милістю. Написано, взяв в руки бич, це, напевно, єдине місце, де Христос не постидався взяти в руки бича і добре дав бичом тим, що торгували в храмі Божому, мінялам, оцим валютчикам тодішнім, добре всипав, повиганяв, столи поперекидав, і милість він до них не захотів проявити. Бачимо, жіночка якась прийшла, в якої дочка біснується, вона навіть не з Божого народу, однак Господь проявляє до неї милість. Апостоли там підбурюють проти певних людей, які Христа не прийняли. Хочеш, ми вогонь зведемо і спалимо, як Ілля зробив. Він каже, ви не знаєте, якого ви духа. Тобто до людей неуків, незнаючих, які не можуть розібратися, він був дуже лояльний. Він до блудниці, яку в руки люди чекають тільки приказа Христа, щоб її каменувати. А він каже, хто з вас без гріха, хай перший кине камінь. Він її жаліє, він її милує. Но до фарисеїв досить жорстко, досить строго. Він не каже їм, якби ми сьогодні пішли в якусь місіонерську школу, то місіонерів так наставляють, треба піти і сказати, тебе любить Бог. Ви знаєте, ця практика «тебе любить Бог», вона не всім підходить. Якби Іван Хреститель сьогодні вчився в місіонерській школі, він би прийшов до фарисеїв і би сказав, брати, у мене для вас радісна новина, вас любить Бог. А він їм каже, роде зміїний, хто вас навчив тікати від майбутнього? Дивіться, як жорстко. Ніяке вас любить Бог. Роде зміїний. Христос так само каже, ось сокира при корені дерева лежить, Іван продовжує, і будете зрубані. Тобто до одних він дуже лояльно, якраз до тих, що нічого не знають, якраз до тих, що казало бися, їм треба строго сказати, а він до них, дивіться, як, як до дитинки маленької, а до тих, що добре знають, а лукаві, а підлі, а коварні, а ходять за ним по п'ятах, якби його на чомусь підловити, він з ними не тятькається, він з ними по милості не поступає, по всій строгості, тому що це лицеміри, лукаві і підлі люди. І він говорить, як написано, з чистим чисто, а з лукавим по лукавству його. Тому Бог приміняв і цю, і цю методику. Звичайно, ми, люди, також повинні навчитись від Ісуса і ці дві методики приміняти. В народі ці дві методики називаються палка і пряник. Так от, палка чи пряник. Давайте пороздумуємо, де палку, а де пряник. Бо ми можемо попутати. Там, де палка, пряник, а де пряник, палка. І казав, опечалює серце праведника мій народ, і каже, оправдують нечестивого, а обвиняють праведника. То тому, що люди попутали місцями, так, де ноля, де фаза, і наказували людей, які невинні. Так от ми повинні розібратись, палка чи пряник. Ось вийшла дівчина заміж. Крім того, що яйця вміє жарити, більше нічого не вміє. Позиція чоловіка до неї. Що сказати?
А, ти нічого не вмієш. Ти не така, ти не сяка, ти така, як твоя мама, що й маму туди приплести. Як ви думаєте, воно буде працювати чи ні? Воно ефективно чи ні? Якщо так говорити жінці кожний день, вона буде розвиватися, вона буде хотіти вчитися готувати їсти? Напевно, ні. Хлопець, вісімнадцять років, ну нічого не вміє абсолютно, городський на балконі виріс, для нього забити цвяха – це ціле вчення. Опять-таки, як з ним поступати? Можна казати, може казати жінка чоловікові, в тебе все получиться, ти навчишся, ти розвинешся. А можна казати, я так і думала, що в тебе руки ростуть не з того місця. Стати як жандарм над ним і дивитися. А ви знаєте, коли хтось тобі в руки дивиться, воно ще хуже, ти і так нічого не вмієш, а то взагалі все з рук валиться. І от, от така позиція жандарма, і людина стала і стоїть над душою, і тисне на тебе, і клепає, і клепає. Може людина в такій атмосфері розвиватися, скажіть? Напевно, ні. От коли, наприклад, до дитини, дитинка вчиться, дитинка помилилася, можна казати, я в тебе вірю, Бог тобі допоможе, ти будеш розвиватися. А можна кожний раз, як дитина щось не так зробила, зразу казати баран, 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 і супроводжати всі неудачні якісь кроки одним і тим же словом, прямо проклинати ту дитину кожного дня. Може ця дитина вирости, може вона розвиватися, може вона щось зробити. Звичайно, ні. Її зацькували, затравили, залякали, вона комплексує і вона розвиватися не може. Тому, друзі мої, є така потужна система, яку ми повинні навчитися використовувати. Вона написана в посланні Павла до євреїв. Ми, якщо не будемо її використовувати, то ми нічого не получимо. Десятий розділ послання Павла до євреїв. Там написано так. двадцять четвертий вірш, десятий розділ. Будемо уважними один до одного, заохочуючи до любові і добрих діл. Не будемо залишати зібрання свого, як є в деяких звичай, але умовляти один одного і тим більше, чим більше бачите наближення того дня. Заохочувальна система. Ви знаєте, вона дуже ефективна, дуже працює. У Ісуса Христа є правила на будь-який случай житті, як то кажуть, а є універсальне правило, яким можна користуватися в будь-якій ситуації по відношенню до ближніх. І якщо ти не знаєш, як в цій ситуації поступити, універсальне правило працює на всі сто. Як би ти хотів, щоб поступили з тобою, поступи так само з ближнім, бо в цьому закон і пророки. Просте, мудріше, універсальне правило. Як би ти хотів, щоб з тобою? Ти би хотів, щоб тебе похвалили, чи ти би хотів, щоб дали зверху по голові? Ти би особисто як хотів?
Ну от сестрички співають, вчуться, я чую, де вони фальшать. Хоч я не профі, але я чую, де фальш. Ну я вам скажу друге, що вони їдуть сімдесят кілометрів на репетицію кожен раз. Я думаю, чи я би хотів. Це ж треба бензин спалити, це треба час потратити, щоб приїхати сюди, повчитися співати. Скажіть, ті люди заслужили, щоб їх похвалити? Заслужили. А можна сказати, що вони там таке скрипять? Що, брат Іван, кращих нема? Може і є. Ну, але людину треба заохотити, так чи ні? Людину треба підтримати, людина квіточку принесла, заохотити. Людина в зібрання прийшла заохотити, похвалити, підтримати, дати бажання. Та ти дитині тільки скажи, що вона молодець. От дитинка щось тобі принесла, недосконале, дитяче. І ти кажеш, ва, який ти молодець. Дії дитини. Вона знов біжить і знов несе. Вона хоче, щоб ще раз похвалили. Ми з татом на роботі працюємо, сусідський малий прибіг, і ми його хвалимо, ва, який ти майстер, він там півтора року, все, він вже кожен день до нас ходить, щебйонку щось там кидає, бавиться, бо ми його похвалили. Дитина це чувствує, що її люблять. Та ми до пса, там пес сусідський є, ми як приходимо, кажемо, Барні, як справи, як то, як сьо. Ми не встигаємо приїхати, він же тут гавкає, тішиться нам. Пес тішиться. Пес теж любов чувствує, а людина тим більше. Коли її заохочувати, коли її підтримати, її бажання, то, що вона робить, зацікавити, в тебе ще краще вийде, в тебе ще краще получиться. І в неї получиться, бо в неї вірять. Проповідник починає проповідувати. В нього получиться, він не може досконало говорити, бо він не має досвіду. Людина, ну, їде за рулем, вчиш когось їздити. Ну, естественно, як він буде їхати перший раз? Раз сцеплення відпустив, газу дав, машина скочила за голову. Вилазь, з тебе толку не буде, вилазь. Ну, ну так деколи, вилазь, з тебе толку не буде, що ти робиш? Ну, а ти як робив, як вчився? Ти сів і поїхав? Ти ж теж, ну згадай, як ти. Хтось там працює на стройці тридцять років, та в нього вже навиком він же робить, а ти береш ту, ту сокиру в руки, ти не знаєш, що з нею робити далі. І теж можу сказати, кидай геть, з тебе толку не буде, ти вчишся. Ти вчишся, кожна людина, яка вчиться, вона набуде в будь-якій справі кваліфікації. Якщо в неї вірити і її підтримувати, вона буде за це триматися. Це дуже потужна система. Ви знаєте, в мене таке враження, от є церкви такі ультрарадикальні, там хвалять тільки на похоронах, і то не всіх.
А перше похоронів не хвалять. Чому? Щоб не возгордився, брат. Возгордиться і пропаде. От обливати його добривом таким, знаєте, гноєм, це щоб духовну ріс. А от похвалити, обов'язково возгордиться, і просто людина пропаде. Не даймо людині пропасти. А як не хочемо дати пропасти, треба обливати гноєм все життя і ні разу не похвалити. Це не работає, не працює. Людину треба підтримати, зацікавити, щоб вона хотіла щось зробити, в неї крила виростуть, і вона буде летіти. Маленьку дитину, дорослу людину, проповідника, пастора. Ви думаєте, мені не потрібно, щоб мене підтримати, коли ти робиш, і потім роки проходять, і ти думаєш, от на що я в ці роки вложив стільки років, а який толк? І тут тобі хтось каже, слава Богу за тебе, брате, є толк з того, що ти робиш. І ти, і що, все вже загинув, спасайте мене. Людина така, що вона хоче, щоб її підтримали час від часу, зацікавили. Тому, друзі мої, навчимося, навчимося працювати з заохочувальною системою. Вона дуже потужна і ефективна. Вона набагато ефективніша, чим палка. Набагато. Палка для глупих, для нормальних людей похвала працює і вона людину розвиває. Візьміть Євангелію, там адом лякають, чи Царство Небесне проповідували. Скажіть, що? І як не будеш слухати, будеш горіти в пеклі. От підхід деяких євангелистів. Будеш горіти в пеклі. Це єдина мотивація, чому ти маєш служити Богу. Тому що ти будеш горіти в пеклі. Не хочеш горіти, треба служити Богу. Но є друга мотивація – любити Господа. І з любові до Нього робити, тому що тебе чекає Царство Небесне, не пекло. Пекло чекає беззаконників, віруючих чекає Царство Небесне. Нащо люблящим Господа лякати їх постійно пеклом? Пекло не для них, пекло для беззаконника і грішника, а для Божого народу Царство Небесне. Ну, звичайно, і палка деколи треба. Коли пряник перестає працювати, Бог пускає в хід палку, на жаль. Бог пряниками балує кожного. Но якщо людина привикла до пряників і більше на них не реагує і не змінюється, хочеш ти того чи не хочеш, треба приміняти палицю. Я коли в мене народились діти, я думаю, я буду такий хороший батько, я ні разу нікого не вдарю, і я зумію їх виховати без цього. Не получається. Правду кажу, не получається. Вітамін Р дуже деколи ефективно працює. Там, де не спрацьовує хвалба, подарки, підтримка, тобі лізуть на голову, хочеш чи не хочеш, треба приймати другу технологію, на жаль. Ми деколи такі вперті, що мусимо приміняти і до дітей, і Бог до нас. Пам'ятаю, ми, мені як брат Кріль довірив зібрання, я молодий хлопець, нежонатий.
Різні люди приходять, знаєте, то як церква починається, ідуть усі, кожний своє несе, і ти, бідний, не знаєш, як тут ту церкву, ну, захистити від таких овечок у вовчій шкірі. І досвіду нема, нічого нема. І теж одна жінка, як занадила приходити, що пише, а вони вірили, що Христос син Йосипа і Марії, бо так вірили, не син Божий від Духа Святого, син Йосипа і Марії. Та й прийшла в зібрання і записки роздає, на себе на обід кличе. І не знаю, як її віднадити від зібрання. І теж раз мене так вивела, я кажу, знаєте що, сестро, я недавно світу прийшов, і я за себе не відповідаю. Ще якраз прийдете, будете так говорити, то я не знаю, на що я здатний. Знаєте, більше записки не роздавала. Думаю, ну ти дивися, такій людині пряники не проходять. А палка подействувала. Ну, але то винятки, це виключення. А так Господь би ми хотів, щоб ми з любов'ю підтримували і заохочували. От уміли людину трошки похвалити, та не загине та людина від того, що ти її похвалиш. Критиків і так хватає без тебе. Бог, Бог для балансіровки знайде таких, що облиють від голови до ніг. Не переживай так сильно. Може, ти єдиний, який хвалить, а всі решту лиють, то хоч ти похвали, хоч ти підтримай. От та бідна людинка до церкви приходить, в світі тиснуть, сусіди, написано, вороги чоловікові домашні, його чоловік покаявся, все родство стало проти, вся родина проти, всі сусіди проти. Но єдине місце, де людиночка хоче прийти до церкви, щоб хоч там зрозуміли. А тут то саме. Ти одіта не так, ти сіла не там, ти то не так, ти сьо не так. І та бідна людина думає, вже як в церкві не можу зрозуміти, хто тоді зрозуміє. Церква – це та остання інстанція, де людину зрозуміють, де людину почують, де людину підтримують, де людину погладять, похвалять і заохотять. І цього ми мусимо вчитися. І до дітей так поступати, і до чоловіків так поступати, в тебе получиться, з тебе буде. До жінок, до чоловіків, до сусідів, до членів церкви. Буде, Бог тобі поможе, все буде добре. Знаєте, тебе підтримали, і ти вже йдеш додому зовсім іншою людиною. Будьте людьми підтримки. Є така служба підтримки, так? І будьте тою службою. Я читав, що в Японії є такі волонтери. До речі, кажуть, що в Японії перше місце по самогубствам. Не знаю чому, чи там так сильно розвинуто все, що людська психіка не витримує того такого натиску, того розвитку, ну там дуже багато самовбивств. І щоб якось вирівняти ситуацію, я десь читав, що вони є такі, як будочки на вулиці ставлять, і там є волонтери. Люди, вони просто сидять і слухають.
От людина хоче виговоритися. І їхнє служіння просто сидіти і слухати, щоб людина виговорилася. Ви знаєте, є такі люди, які особливо самотні, вони хочуть виговоритися, так? Хочуть чи ні? Хочуть. Питаю сестру, яка у вас нужда? І сестра, яка хоче виговоритися, бо вона сама живе, каже, їхала сьогодні в зібранні, зустріла свою однокласницю. І починає з першого класу все розказувати. Поки розказала до нужди, уже нужду ніхто не пам'ятає. Чому? Бо людина хоче виговоритися, вона самотня. Її не можна судити. Я коли був нежонатий, в чотирьох стінах сидів, мені все жінка казала, дай йому теж щось сказати. Я був сам, я знаю це. Ти говориш, говориш, в тебе язик не закривається. Я як приїжджав до пастора на Закарпаття, він тільки, він так питав мене, як там брат Ваня в Тернополі? Це була єдина фраза, яку я йому давав можливість сказати. Далі я вже говорив, аж поки не йшов додому. І вона мене штовхала, казала, дай йому слово сказати, дай йому слово. А я хотів говорити, говорити і говорити. Бо був брак спілкування. Є люди, які самотні, у них брак спілкування. Їм не треба нічого казати. Просто їм сказати одну фразу для розкрутки, а вони далі говорять, і ти слухаєш. І це таке служіння. Просто послухати людину, вислухати її. Це служіння. Є пророки, є вчителі, проповідники, а є таке служіння вміти вислухати людину, вислухати, не перебивати і сказати, Бог тебе любить, Бог тобі допоможе, Бог тебе підтримує. І це прекрасне служіння. Воно дуже духовне, до речі. Тому вміємо вислухати, вміємо підтримати, вміємо заохотити, і Бог нас буде використовувати, щоб спасати інших людей. Тому, якщо, тому що якщо крім ада ми нічого не проповідуємо, то у нас будуть не дуже великі проблиски в нашій праці. Но якщо ми вміємо людину зрозуміти, почути, підтримати, ми дітей виховуємо непокалічених морально, і в сім'ях в нас не буде каліцтва морального, і в церкві буде те саме, коли кожну людиночку ти можеш вмістити і зрозуміти такою, як вона є. Ми дуже різні, але Бог всіх нас вміщає, і той, хто подібно Богу навчився вміщати також всіх, він придатний сосуд Божий на всяке добре діло. Амінь. Помолимося, що ми такими були.